Але повертатися до мирного життя і взагалі мирне життя має бути з врахуванням того, що має бути повага до військовослужбовців. Я повертаюсь до історії, яка сталася в одній із київських шкіл, де учні поставили сценку, в якій по сюжету нібито б'ють військовослужбовця Т Ц К. Відповідне відео у Фейсбуці опублікував начальник управління комунікації командування сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев. В управлінні освіти Дарницького району створили спеціальну комісію, яка перевірить, хто і як організовував виступ на шкільному святі. Також з адміністрацією школи та неповнолітніми акторами працюють ювенальні поліцейські, а до школи прийшли представники територіального центру комплектування, аби поговорити зі старшокласниками. Діти імпровізували під час виступу, і сценка з побиттям військовослужбовця Т Ц К не була затверджена сценарієм, заявила у нашому етері директорка триста дев'ятої школи Ольга Тимошенко. Вона каже, що діти начебто не попереджали педагогиню-організаторку про таку частину свого виступу і розповіла, що цією мініатю... що цією мініатюрою хотіли показати старшокласники.
У них було три варіанти кінцівки. Коли я почала розпитувати, що це символізує, чому дітей почала розпитувати, вони кажуть, ну от це був танець закоханих, а потім це символізувало закінчення війни і е, от перемогу. Ну, так вони мені пояснили своє це бачення, але однозначно ніхто не знімає ніякої провини ні з кого, ні з педагога-організатора, ні з заступника директора.
Зараз до нас доєднується Дар'я Білан, це військова психологиня. Пані Дар'є, доброго дня.
Доброго дня, студія. Доброго.
Так, тут, тут була ще інформація про те, що е, людина, яка педагог-організатор, написала вже заяву на звільнення, але реакція є, це, в принципі, добре. Але от на вашу думку, все-таки, е, наскільки це дійсно самодіяльність дітей, чи, в принципі, от діти з кимось узгоджували або, знову ж таки, показують те, що вважають от нормальним?
Угу. Я не можу говорити про те, чи діти узгоджували це з кимось чи ні, тому що я не в контексті саме ситуації з дітьми, але я можу розповісти про цінності, які знаходяться навколо дітей саме в їх інформаційній бульбашці. Тому що насправді інформацію вони беруть з двох джерел – це інтернет та близьке оточення. І близьке оточення – це в основному їх батьки, вчителі, друзі і тому подібне тощо. Тобто та інформація, яка транслюється, вона і являється основною причиною того, чому діти вирішили так вчинити. Тому що так можна вчинити. Тому що на даний момент Т Ц К, Не працівники, військовослужбовці. Отут я хочу попередити, не працівники, тому що те, коли військовослужбовців центрів комплектування та соціальної підтримки називають працівниками, це вкид ворожої інформаційної пропаганди росіян. І про це я також поговорю. Це одна із причин, чому на даний момент військовослужбовців Т Ц К вважають гірше за росіян. Особливо, коли я почула коментар однієї з викладачок стосовно того, що це символізує перемогу. Ось. І якщо ми беремо цінності дітей, то тут в мене питання щодо цінностей батьків, які все-таки наративи вони несуть, про що вони говорять на кухні, коли п'ють чай, каву, снідають і тому подібне. І також в мене питання щодо того, який інформаційний контент вони споживають. Тому що ми маємо розуміти, що в Росії є як мінімум три інститути, які працюють над пропагандою, над інформаці... ворожим інформаційним впливом саме на території України. І туди вливається дуже багато грошей. Що ж таке Центр комплектування та соціальної підтримки? Це е, орган військового самоврядування, який виконує функції обліку та мобілізації. І оце питання, ви воювали чи ні, піднімемо тематику того, що по статистиці шістдесят відсотків підрозділів – це тилові підрозділи, які йдуть на забезпечення війська, які знаходяться в гарячих точках. І якщо військовому в окопі не підвезуть боєприпаси, не підвезуть продукти харчування, не підвезуть техніку, їм не буде з чим стояти, їм не буде чим захищатись. Те ж саме і стосовно людей. На певний метраж, на певний кілометраж має стояти певна кількість військовослужбовців для того, аби якісно виконувати свій обов'язок, свою бойову задачу. І якщо їх буде менше, ми не, не можемо гарантувати успішність виконання цього. Цим і займаються Т Ц К, цим і займаються військовослужбовці Центру комплектування та соціальної підтримки. І е, ось оцей момент розпропаганди, він є, дуже яскраво прослідковується в таких подібних наративах.
Пані Дар'я, але, вибачте, але чи це тільки російська пропаганда?
Як же
Ми зараз, от я навіть коли до вас підводилася, я вживаю військовослужбовці Т Ц К, тому що я розумію, про що ви говорите. В мене зараз в Вайбері просто прокляття, що я отака сяка, тому що як же ж це я смію плутати військовослужбовців з людоловами і далі по тексту відповідні речі. Зараз мені тут чоловіки пишуть про те, що ми брешемо, що ми скочуємося в дно, тому що ми не розказуємо, скільки ці люди нібито вбили е, людей-українців.
Ну це ж не російська пропаганда тільки про це. Це живі люди, які живуть в Україні, які мали би розуміти, що відбувається в країні. Вони це все пишуть і вони це все абсолютно вірять. То чи проблема тільки в російській пропаганді?
А, проблема а, тут йде з багатьох таких, знаєте, причин. По-перше, давайте так, у нас є також свої проблеми в усіх органах, і кожна ця проблема має своє ім'я, прізвище і по батькові. І ми не можемо а, говорити за всіх, що всі військовослужбовці там контужені, те, що зараз також йде як наратив, що всі а, Т Ц К – це людолови і тому подібне. Ні, ми не можемо так говорити. У нас є помилки, те ж, те ж саме, якщо ми говоримо про хабарі, які несуть комісарам. Давайте так, ці, ці хабарі хтось несе? Не комісар вже йде до вас додому, стукає і каже так, що, служить не хочеш, давай. Ось, ні, ви ж несете. Тобто в нас ще питання мотивації, в нас питання цінності і в нас питання того, в двадцять другому році не було питання з Т Ц К, тому що всі йшли. Зараз так, люди втомились, є певні помилки, є певна а, тяготи, тому що війна – це нелегко. Війна – це не піти випити кави, це не жити своє прекрасне життя. І е, основна проблема нашої сучасної війни – це не Т Ц К, це росіяни, які е, деруться і деруться до нас на нашу територію. І ми маємо розуміти той момент, що батьки, як е, один із елементів передачі цінностей дітям, мають про це пояснювати. Вони мають бути ось цим моментом а, трансляції правильних цінностей. Але ж батьки також знаходяться під впливом соціальних мереж, під впливом різних відео, під впливом клікбейтних емоційних заголовків. І
Тобто один з наших глядачів, який пише, що проблема в тому, що ви як ЗМІ не виконали свою пропагандистську роботу, це резонне зауваження, тому що, знову ж таки, ну, в залі були не тільки діти, які ставили сценку, і не тільки директорка, яка вважала, що ця сценка, напевно, нормальна. Там було ще багато батьків, родичів, друзів, і теж, очевидно, що ніхто нічого не сказав, не зупинив це.
а, дивіться, я не була там і я не знаю, зупиняли їх чи ні. Я не спілкувалась з дітьми стосовно того, що саме вони під цим бачили чи не бачили. Але я розумію, що ось цей інфопривід являється достатньо гострим, яскравим для підняття, знову ж таки, того ж хайпу і підняття, знову ж таки, тих же самих обговорень. Питання в тому, як ми з цим спрацюємо. Тобто, насправді, ми зараз можемо більше а, направити свою увагу саме на вивчення критичного мислення, що є дуже важливим, на а, вивчення базових основ інформаційної гігієни, І це є важливо не лише для дітей, а й для дорослих. Ось. І також, знаєте, один із моментів, ми дуже швидко все забуваємо. Ми забуваємо Маріуполь, ми забуваємо Бучу, ми забуваємо е- Ірпінь. І зараз ми дуже добре пам'ятаємо лише Т Ц К, лише те, що відкрити кордони і тому подібне. Ми маємо розуміти, що у нас складна ситуація. Вона складна, вона нелегка для всіх, для кожного, хто зараз знаходиться в Україні. І робити цю ситуацію ще складнішою не потрібно. І в першу чергу починати потрібно з себе. Ось. І звісно, що все-таки, ну, це моя така думка, на рівні держави потрібно якось більше приділяти уваги саме на контрпропагандистські дії. Ось. Але я не є держава, я є лише військовий психолог, яка розуміє, що на даний момент військовослужбовці, які проходять службу в Т Ц К, більшість, які давали присягу, більшість, які були на фронті, більшість, які не бусифікують, ось, вони зараз достатньо сильно страждають. Тобто, знаєте, є таке «розділяй і властвуй». От що зараз зробила роспропаганда. Вона розділила Т Ц К від військових.
Так. І добре, добре досягла свої, своєї мети, тому що навіть самі військовослужбовці, які на нулі, вони говорять, що по факту ніякий добровільний рекрутинг, він не закриє навіть п'ятдесят відсотків потреби в військовослужбовцях в силах, які підтримують, і не всі з них, як ви резонно зауважили, саме на нуль їдуть, тому що дуже часто є частини, є підрозділи, які не можуть там діловода знайти по півроку. Це, ну, це, це не на нуль, це не посадки штурмувати, але людини немає. Дякую, пані Дар'я, вам за е, тверезий такий підхід і дійсно от, е, голос холодного розуму. Дякую. Дар'я Білан, військова психологиня, про ситуацію із постановкою в київській школі.